Криза в країні не має впливати на розвиток дитячого і масового спорту. Про це в Івано-Франківську заявив начальник відділу масової інформації Національного олімпійського комітету Іван Боднарчук. За його словами, нині НОК виконує усі свої заплановані заходи. Щоправда, для цього довелося заручитися підтримкою з-за кордону. Близько п'яти мільйонів гривень виділили іноземні держави для участі спортсменів у міжнародних стартах та тренувальних зборах. Єдиний захід, який нині перенесено – олімпійське лелеченя, що мав відбутися в Артеку.
Цього року ми з червня перенесли його на вересень і зараз визначаємо місце його проведення, в тому числі серед претендентів у нас є коло претендентів, в тому числі серед претендентів є Івано-Франківська область.
Щодо фінансування дитячого спорту в області, то місцева влада поверне частину грошей, які раніше направили з обласного бюджету на мобілізаційні заходи. В цьому запевнив голова обласного національного олімпійського комітету Мирослав Карабін. Наразі існує домовленість про виділення п'ятисот тисяч гривень.
Я думаю, що вже обраний президент держави, і я думаю, що певні кошти будуть, певні і міжнародні якісь гранти. Я думаю, що обов'язково обласна адміністрація і депутатський корпус обласної ради спільно і Олімпійський комітет, і управління спорту будемо все робити для того, щоб наші діти мали можливість приймати участь в цих змаганнях.
Не втратила фінансову підтримку і перспективна молодь. Нині на Прикарпатті близько вісімдесяти спортсменів отримують щомісячну стипендію у розмірі від двохсот п'ятдесяти до тисячі гривень.